Повернути до казематів. Юлія Тимошенко повернеться до Качанівської колонії, заявив сьогодні керівник Центрального штабу партії «Батьківщина» Олександр Турчинов. Він вимагає припинити політичні репресії і наголосив, що на відміну від інших ув'язнених, Юлія Тимошенко позбавлена елементарних прав на перебування на свіжому повітрі, вже два роки не має права на телефонні дзвінки.
За нашою інформацією, яку ми отримуємо з адміністрації президента, прийнято рішення, незважаючи на те, що проблема з станом здоров'я людини не вирішена, на те, що операція, яку негайно потребує Юлія Тимошенко, не проведена, лідери опозиції планують повертати до казематів Качанівської колонії.
Лідери опозиційних фракцій, які були свідками подій у Вільнюсі, мають запропонувати план дій щодо боротьби європейської України. Зрив підписання угоди між Україною та Євросоюзом – це особиста відповідальність Віктора Януковича, зазначив Турчинов.
Рішення, ви знаєте, було прийнято ще до цього під час переговорів Януковича з Путіним.
Зрив угоди про асоціацію – це не привід для святкувань на Європейській площі. Це говорить про аморальність влади, зазначив Олександр Турчинов і додав, що можливі провокації з боку тітушок сьогодні ввечері на Євромайдані.
Відбувається звезення з в основному східних регіонів України таких тітушок, да, це вже така назва прив'язалась до людей, які за гроші готові робити будь-які провокації. Це в основному молоді люди спортивних таких здібностей, одягнуті, да, для можливості участі в бойових діях.
Лана Маяковська, Андрій Осадчук, «Соціальна країна».